Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему сила Ампера або дія магнітного поля на провідник із струмом. А також пригадаємо правило правої руки. І перше завдання, яке ми з тобою виконаємо, ось це завдання. Нам потрібно з тобою пояснити результат досліду Ампера, який зображено на рисунку. Ампер дійсно проводив два подібні досліди. В одному разі він під'єднував два провідники, в даному разі це дві металеві пластини, під'єднував таким чином до джерела струму, що вони мали співнапрямлені струми. В іншому разі струми були протилежно напрямлені. І він помітив, що в одному разі пластини або провідники починали притягуватися, в іншому разі починали відштовхуватися. Усе це пов'язано саме з тим, що навколо кожного провідника або металевої пластини, як в цьому разі, існує своє власне магнітне поле. І от якщо ми з тобою пригадаємо правило правої руки, то у першому воно буде напрямлене за правилом правої руки. У нас воно напрямлене буде ось таким чином, як чотири пальчики, тобто ось так. А для ось цього провідника так само. І в цьому разі у нас виходить, що сила Ампера буде в даному разі у нас напрямлена одна в цей бік, а друга в цей бік. І таким чином вони будуть притягуватися. В цьому разі буде навпаки, тобто, знову ж таки, для того, який вгору напрямлений провідничок, пальчик вгору, чотири пальчики, які охоплюють, отже, у нас буде відбуватися ось така картина. Так? Пальці напрямлені ось так. Для цього, який напрямлений вниз, ми пальчик опускаємо вниз і бачимо, що тут у нас обертання магнітного поля буде в протилежний бік, тобто ось таким чином. І робимо висновок, що вони будуть, ці сили будуть відштовхуватися, ніби напрямлені в різні боки. Таким чином ми бачимо, що дійсно дослід Ампера підтверджує нам взаємодію магнітних полів провідників, які мають струм. Питання чотири один. Сформулюй висновок за поданим рисунком. Ми бачимо з тобою дві магнітні стрілки, які напрямлені одна до одної саме ось таким чином. І робимо висновок, що два різноіменні полюси магнітів будуть притягуватися. чотири два. Напиши, як, не використовуючи амперметр, можна дізнатися, чи є струм у проводі. Прикладом може бути саме ось така ситуація, коли у нас є ще один поруч провідник, в якому є струм, і між ними відбудеться певна взаємодія. Або ж піднести до провідника інший магніт або магнітну стрілку. І в цьому разі ми побачимо якусь реакцію цієї магнітної стрілки. Тепер чотири три. Поясни, що ілюструє поданий рисунок. Ну, ми бачимо з тобою, що був один магніт, потім його поділили навпіл, потім ще і так далі. Тобто цей дослід показує нам, що скільки б поділів не відбувалося, весь час буде утворюватися маленькі магнітики, які будуть мати завжди два полюси.
чотири чотири. Провідник замкнений у вигляді квадрата. Зобрази, яку форму матиме провідник, коли по ньому пропускатимуть електричний струм. Поясни чому. Дивись, оцей квадрат, в ньому є електричний струм, вважаємо, там десь якимсь чином під'єднали джерело до нього, і в ньому виникає струм. Ну, наприклад, нехай цей струм буде напрямлений ось таким чином. Ми обираємо довільний напрямок, довільний – це буде струм. Так? Ось, і тепер ми з'ясовуємо з тобою. За відповідним правилом правої руки, яке ми тільки що повторили з тобою, з'ясовуємо, як буде напрямлене поле в цьому боці, цьому, тут і тут. І ми помітимо з тобою, що поле буде напрямлене у нас навколо провідника завжди по колу, але в якому напрямку? Тож ось тут ми з тобою з'ясовуємо, беремо знову пальчик вгору і чотири пальчики бачимо, як, як загинаються. Таким чином, тут буде у нас напрямлене ось так, стрілочки. Тут тепер вниз, тобто пальчик вниз і пальчики загинаємо. Тобто в цьому разі у нас буде з тобою ось така ситуація. І там буде у нас ось так. Ось. Тобто складається ситуація, коли у нас паралельні провідники, але різнонапрямлені струми, будуть мати ось таку ситуацію, ось таку. І отже, ці провідники мають відштовхуватися. Значить, ось ці два бічні будуть ось таким чином відштовхуватися. Зрозуміло, що і верхній, і нижній аналогічно будуть відштовхуватися, адже вони напрямлені у нас також в протилежні боки. Але оскільки я намалювала ці вже тут е, кільця для магнітного поля, давай визначимо. Отже, нижній пальчик ось таким чином, і пальці загинаються ось так. Тобто у нас тут з тобою буде ось так, а там позаду ось так. Тут буде, відповідно, навпаки. І тому ми теж робимо з тобою висновок, що вони також відштовхнутися мають. Отже, робимо висновок. Якщо ці відштовхуються, буде картина приблизно ось така, ось цих двох. Ці також відштовхуються, між ними буде ось така ситуація, то ми розуміємо з тобою, що все це разом складеться у ось таку картину. Тобто буде коловий струм, напрям в якому буде збігатися з тим напрямком струму, який ми з тобою обрали. Наступне питання чотири п'ять. Поміркуй, чому науково-дослідні кораблі для вивчення магнітного поля Землі будували з дерева, а не зі сталі? Чому для кріплення деталей на такому кораблі цвяхи та шурупи виготовляли з латуні або бронзи? Я думаю, на це питання ти даси відповідь і самостійно, але декілька слів скажу. У конструкції самого корабля, виготовленого з сталі, де є ферум, буде наводитися електричний струм. Таким чином, навколо провідника зі струмом корабель буде виглядати тепер у вигляді провідника, в якому є якийсь там струм, і зрозуміло, що навколо нього буде виникати якесь там магнітне поле. Так? Тобто ми з тобою це прекрасно розуміємо, якесь магнітне поле. Звісно, це магнітне поле, власне, цього корабля буде впливати на покази, які будуть е, фіксувати, досліджувати магнітне поле Землі. Тобто компас, який буде знаходитися тут, він буде показувати неправильні значення. Ось те саме, в принципі, і стосується шурупів та цвяхів. Якщо їх виготовлятимуть з латуні або бронзи, де немає феруму, тоді вони впливати на покази ем, компаса не будуть. І магнітне поле можна тоді досліджувати. чотири шість. Познач напрямок струму в провіднику, переріз якого зображено на рисунку. Ми знаємо з тобою, що ось таким чином зображають сам провідник. Якщо відомо напрямок лінії магнітної індукції, магнітного поля, поясни, як ти це зробив або зробила. Звісно, для того, щоб визначити, яким чином напрямлений струм, чи тут крапочку треба ставити, чи тут хрестик потрібно ставити, ми з тобою маємо пригадати, знову ж таки, скористатися правилом правої руки. Тобто маємо праву руку розташувати таким чином, щоб чотири пальці співпадали з напрямком, ось так. І в цьому разі ми розуміємо з тобою, якщо ти руку так викрутиш зараз, як я, то ти розумієш, що в тебе пальчик буде входити в площину малюнка. Тобто ось тут ми маємо з тобою поставити хрестик. Робимо висновок, що струм напрямлений в площину малюнку. чотири сім. На рисунку зображено провідник зі струмом у магнітному полі. Сформулюй за рисунком умову задачі та розв'яжи її. Ну, для того, щоб сформулювати саму задачу, нам потрібно подивитися, що, що вже тут є. У нас тут є провідник, в якому вже вказаний напрям струму. Так? У нас є з тобою два полюси магніту, отже, ми розуміємо з тобою, що це вже підказка на те, яким чином напрямлене магнітне поле, можемо його одразу показати з тобою, давай це зробимо. Від N до S, я нагадую. Так? Тобто ось так магнітне поле напрямлене. І що ми можемо визначити? Можемо визначити, як саме буде напрямлена сила Ампера, куди вона буде напрямлена. Ось, тому що провідник із струмом, потрапляючи в зовнішнє магнітне поле, буде якимсь чином реагувати на це поле, бо поле почне його чи то виштовхувати, чи то кудись рухати, так би мовити. Отже, скористаємося правилом лівої руки. Отже, ліву руку нам потрібно з тобою розташувати так, щоб магнітні силові лінії, ось ці, були напрямлені в долоню. Ось я долоню свою розташувала. Чотири пальці мають співпасти напрям, з напрямком струму. Ось так напрямлені чотири пальці. Тоді великий палець, мені важко показати це в кадрі, але я думаю, що ти, якщо так розташуєш руку, то ти зрозумієш, що сила Ампера буде напрямлена до нас. Тому я ось тут, дивись, ось тут малюю кружечок, ставлю крапочку і поруч пишу, що це є сила Ампера, і над нею, над цією літерою ставимо стрілочку, адже це векторна величина. Сила завжди має напрям. Завдання чотири вісім. У тролейбусі встановлено електродвигуни постійного струму. Поміркуй, притягуються чи відштовхуються проводи тролейбусної лінії. Зрозуміло, що ми з тобою бачили, тролейбусна лінія – це дві паралельні ось такі м, смужки, два проводи. І ми з тобою розуміємо, що коли їде тролейбус, він має оцими своїми штангами, так би мовити, як їх там назвати, от вони мають торкатися оцих проводів, він має таким чином їхати. Якщо він не буде це робити, якщо вони зіштовхнуть, злипнуться, зіштовхнуться оці два проводи, звісно, він їхати не зможе, правда? Ось, робимо висновок, що вони мають відштовхуватися. А відштовхуються вони в разі, якщо В разі, якщо у нас буде струм у цих двох провідниках протилежно напрямлений. Обов'язково. Завдання чотири дев'ять. Поясни, чи може астронавт орієнтуватися на місяці за допомогою звичайного магнітного компаса. У разі потреби скористайся додатковими джерелами інформації. В принципі, в принципі, можемо сказати, що за допомогою звичайного магнітного компаса не зможе астронавт орієнтуватись на місяці, тому що на місяці практично відсутнє магнітне поле. І тому там потрібні якісь інші магнітні пристрої, які будуть фіксувати і показувати напрям. Тобто звичайний земний магнітний компас там не спрацює. чотири десять. Якщо сильно вдаряти молотком по постійному магніту, він може розмагнітитися. Поясни чому. А справа в тому, що коли ми вдаряємо по магніту, то при цьому у нас відбувається встряска, так би мовити. Тобто усі всередині магніту, як ми з тобою пам'ятаємо, там є такі колові струми, пам'ятаєш? І всі вони, якщо зорієнтовані в певному напрямку, ось, то вони будуть показувати, припустимо, тут буде N, а тут буде S. А якщо ми вдаримо по ньому, то ці всі мікроструми, вони поміняють свій напрям, вони будуть хаотично напрямлені. Саме тому N і S зникнуть, і він розмагнітиться. А тепер ми порозв'язуємо з вами задачі. Отже, завдання п'ять один. Визнач індукцію магнітного поля, у якому на провідник з довжиною активної частини десять сантиметрів діє сила п'ятдесят міліньютон. Дивись, активна частина мається на увазі, це та частина, яка бере участь взагалі у взаємодії з магнітним полем. Тому її називають активна частина провідника. Сам провідник може бути набагато більший за довжиною, ніж десять сантиметрів. Сила струму в провіднику п'ять амперів, напрямки вектора магнітної індукції та струму взаємно перпендикулярні. Пишемо умову. Довжина провідника, сила ампера, сила струму у провіднику, кут альфа, який між вектором магнітної індукції та напрямком струму, у нас дев'яносто градусів. Таким чином, знайти нам потрібно з тобою індукцію магнітного поля. Оскільки мова в задачі йде про, про дію сили Ампера на провідники з струмом, тож почнемо розв'язання саме з неї. Запишемо формулу для сили Ампера, і звідси ми бачимо з тобою, що у нас є все, крім літери Б, яку нам і потрібно з тобою знайти. Виражаємо літеру Б із формули, підставляємо. Розуміємо, що синус дев'яносто це буде одиниця. У нас утворюється нуль цілих одна десята Тесла. Чому Тесла? Тому що ньютон поділений на ампер-метр – це є Тесла. Отже, ми визначили те, що нам потрібно. п'ять два. Провідник, по якому тече струм силою п'ять амперів, перебуває в магнітному полі з індукцією два Тесла. Визнач силу провід... довжину провідника, якщо магнітне поле діє на нього із силою двадцять ньютонів, лінії магнітної індукції розташовані під кутом тридцять градусів до провідника.
Отже, сила струму в провіднику п'ять ампер, магнітна індукція два тесла, сила ампера двадцять ньютонів і кут між магнітним полем та самим провідником буде у нас тридцять градусів. Це є кут альфа. Визначити нам потрібно довжину провідника, тобто L. Одразу записуємо формулу для сили Ампера. Розуміємо, що у нас все є, крім літери L, яку нам потрібно знайти. Записуємо формулу і підставляємо. Отже, можемо тепер скоротити двійки, двадцять на п'ять це буде чотири. І має бути метр, адже ми говоримо про довжину провідника. Проте зараз ми тут її не бачимо, цієї одиниці вимірювання. Тож давай ми розкладемо з тобою Тесла. Ось, беремо L в квадратні дужечки, пишемо ньютон поділити Тесла помножений на метр. Ой, на ампер, перепрошую, на ампер. Тепер ми тут бачимо з тобою, що у нас Тесла може бути розкладена як ньютон поділений на ампер метр. Зараз так світло від вікна падає, трошки заважає, але нічого. Так, і тут ньютон, тут у нас рисочка дробу. І тепер ми бачимо з тобою, що ось ця Тесла, яку ми розклали, і ампери скоротилися, і ньютони скоротилися, і залишається просто метр. Тобто ми з тобою знайшли правильно. І остання задача на сьогодні номер п'ять три. У горизонтальному провіднику масою два грами проходить струм силою десять ампер. Модуль індукції магнітного поля, за якого сила ампера врівноважує силу тяжіння, дорівнює двадцять мілітесла. Яку довжину має провідник? Зроби пояснювальний рисунок, познач сили, напрямок вектора індукції магнітного поля та напрямок струму в провіднику. Отже, маємо з тобою таку умову. Є маса провідника, сила струму відома, індукція відома магнітного поля, знайти потрібно нам L, довжину провідника. Маємо горизонтальний провідник, у якому йде струм. Поки що цей струм ми показувати з тобою не будемо, тому що нам треба прив'язатися буде до сили Ампера. Для цього ми спочатку застосуємо з тобою ось цю умову, що сила Ампера врівноважує силу тяжіння. Зрозуміло, що сила тяжіння напрямлена вниз, і ми напишемо з тобою, що це сила тяжіння. Ось, а сила Ампера врівноважує, тобто вона буде, зрозуміло, напрямлена вгору. Ось таким чином. Тепер ми з тобою маємо визначити, як буде напрямлений е, магнітна індукція зараз, ось, і напрямок сили струму, напрямок струму в провіднику. Давай вкажемо з тобою напрям струму у провіднику. Оберемо. Зрозуміло, що він може бути або так, або так напрямлений. Один з них оберемо якийсь із цих варіантів. Наприклад, ось такий напрям. За правилом лівої руки у нас з тобою великий пальчик має співпадати з напрямком сили Ампера, а чотири пальці мають співпадати з напрямком струму у провіднику. Тоді за цим правилом магнітне поле має бути напрямлене в долоню, тобто Ось таким чином від нас. Добре, ми з тобою все, в принципі, на малюнку зобразили. Єдине, тепер нам потрібно з малюнка вже подивитися, який буде кут між напрямком струму та напрямком магнітної індукції. Бачимо, що вони будуть взаємно перпендикулярні. Тож в умову ми з тобою дописуємо, що альфа дорівнює дев'яносто градусів. Пишемо формулу для сили Ампера. Одразу ми з тобою ось цю частинку давай відкинемо, тому що тут буде одиничка через те, що синус дев'яносто одиниця. І тоді формула перетвориться на таку. З іншого боку, оскільки вони у нас врівноважені з силою тяжіння, ми пишемо з тобою силу тяжіння. Це буде M G, якщо ти пам'ятаєш. Ось, прирівнюємо їх, пишемо, що F A має бути рівне F тяжіння. Ось, пишемо B і L дорівнює M G. І звідси тепер ми з тобою бачимо, нам потрібно знайти саме літеру L, ось цю. Отже, L дорівнює M G ділимо на B I. Залишається лише підставити і порахувати. Пам'ятаємо про те, що літера G, прискорення вільного падіння, воно у нас буде становити десять ньютонів на кілограм. Отже, ми кілограми з тобою одразу можемо скоротити. Теслу ми можемо тут, щоб не переписувати, ось тут написати, що це буде ньютон поділений на ампер помножений на метр. Тепер ми розуміємо з тобою, що ось ці ньютони скоротяться, так? Ось. І ампери скоротяться, і залишиться просто метр, так як ми це робили минулого разу. Десятки скорочуються, тут також можна провести скорочення, і ми бачимо з тобою, що в кінці кінців довжина провідника у нас буде становити нуль цілих одна десята метра. Отож, ось такі були сьогодні задачі, такі були завдання. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Якщо було зрозуміло, обов'язково постав вподобайку, постав лайк, ось, підпишися на цей канал, якщо ще ти ще не підписався. Ось, і до наступного уроку. У нас все добре.